Беріть дурня. Зайшло. Ой, ЛТ трошки наплутала, да? Наплутала. Друга ЛТшка отут стоїть. Easy законтрив ЛТ. Мені далеко уїжджати не можна. Треба буде дефати базу. А вон ЛТ, бачите? І тичка зайшла. От її і нема. Да, все-таки блайнд в ЛТшку залетів. По поломках, так скажем, стріляв. А як воно летить? Але справедливості раді туди важко заїхати, а тут типи, бля, типи натиснули W, і ми не готові до цього. Підпал. Арта на триста. Так, мені потрібно втікати звідси і ставати в прийомочку.
Я не свічусь чи що? Офігеть. Дивись, як вони давлять. А я не засвітився, прикиньте. От такої. Ну, в принципі, треба лишитись тут. Я тут зможу це все позакривати. Easy виграється. Тепер треба Льошу фармити. А Т п'ятнадцять ще встигає тичку дати. Це якась обнова була, чи що? Easy. Як же ми їх тут легко прийняли, капець. І як же це легко получилось? По двісті лупить? Ти, ти що? Три тички мені вже дає. Ать. Валентин, привіт. Упс, танканув. <laughs> Ні, не треба, дякую. Все, тепер діло таке. Тепер просто отак взяти, перестріляти і проблем нема ніяких.
шість тисяч урону просто easy прийняв. Косяк, привіт. Боже, як же я їх тут вичпокав. <laughs> Як же я кайфую. Просто м, виніс сміття. Братан, давай. Десь, десь, десь. Ать. Бач, яку тичку. Давайте я щось, може, якісь сім-вісім тисяч дам, ні? Як вам таке? шість сімсот. Розворот. Дивіться, сім тисяч урону, просто easy. сім вісімсот, боже. Блядь, який він охуєнний. А? Його теж апнули или чисто добити рішив? Просто добити, його не апали. Я би був дуже радий, як- якби його апнули, але. Але, але, але. Це просто звичайний от рядовий премтанк. Без всяких там. ню- А, вісім тисяч, вісім сто. Easy, просто. А от це мені подобається. От такий бій мені сподобався прям. Оце кайф. Давайте я легонечко скрінів там нароблю, блядь, буду тішитися.